Подумав, що мабуть, я тут не порошла патка. Ще хоче раз так повезлою. 46-річний воїн Руслан на Донеччині отримав надтяжке поранення. Крізь око автоматна куля увійшла в череп, розбила носові пазухи і відрекошетала у хребет. З такими пораненнями 99,9%. На жаль, на місці помирають. Куля зупинилася у шиї. Навіть єдиний рух головою міг обірвати життя бійця, тому необхідна була термінова операція. Буде підход до цієї кулі, біденгеном, а ми будемо бачити, куди направляти інструмент. Ось цей металевий уламок, ось цей хайбець, отут знаходиться спинний мозок. Тобто вона трохи не дійшла до спинного мозку. Точності хірургів залежить, чи зможе Руслан повернутись до повноцінного життя, говорити, ходити, дихати. Криптовому знаходиться спинний мозок, який в даному на даному участку відповідає за дихання, відповідає за серцеву діяльність. Якщо буде пошкоджений спинний мозок, то життя може припинитися Тому, звичайно, ризики цієї операції вони великі, але я думаю, ми думаємо, ми впораємося з цим. Медика обрали єдиний вірний, втім, специфічний шлях доступу. Кулю діставали через ротову порожнину. Трансаральна хірургія багато проводиться. Ну вона проводиться взагалі. За часту це для онкологічних операцій, а таких це унікальна буде операція. Хвилюючи кадри з операційної хірурги таки дістали ворожу кулю. Да. Це унікальна операція. Як Руслан переніс операцію, буде відомо згодом. Воїнові зичать. Бажаємо тобі здоров'я, щоб ти одразу. Після операції вже до додому вдома на Руслана чекає семирічна донечка Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.